Radio UA Chicago.
Та міфологізований період української історії. Переконуємося практично. Як це? А отак. Ярослав, як відомо, був великим князем київським, тобто володарем всієї Русі, бо великий князь володів усією державою. Правильно? Ну, начебто так. Але перед Ярославом недовгий час великим князем був його старший брат Святополк, якого з престолу вигнали. Хто вигнав? Кияни. Мало того, згодом інший брат Ярослава, Мстислав Хоробрий, той, що зарізав Редедю перед полки Косовські, пробував зайняти престол, скориставшись Ярославом відрядженням на приборкання суздальців. І кияни теж вигнали його. А до того випроводили польського короля Болеслава Хороброго, який захопив був Київ. Ну, а після смерті Ярослава кияни турнули його сина Ізяслава, посадивши замість нього полоцького князя Всеслава Чародія. Причому, зверніть увагу, Всеслав на той момент був полоненим. Ну, а вже значно пізніше виставляли Юрія Долгорукого, причому не один раз і не лише його. Ви щось розумієте? Як кияни можуть вигнати володаря всієї Русі? І чому їхнє рішення про вигнання чи навпаки прийняття Великого князя виконують інші князівства – Новгородське, Чернігівське, Переяславське, Галицьке? І чи можуть вони вигнати свого князя? З іншого боку, зі статті у статтю, з підручника у підручник мандрує опис того, як успадковувалася влада у Русі. Спочатку від старшого брата до молодшого, потім від синів старшого до синів молодшого і так далі. Це називається ліствичним правом. Ні, ну гаразд, ліствичне то ліствичне. Але як сюди вписуються факти вигнання киянами великих князів і садіння на їхнє місце інших? Куди це право раптом дівається? А по-друге, якщо така система і справді існувала, то чому Русь розвалилася на шматки саме через конфлікти князів? Адже все було врегульовано. Ну і нарешті, як у цю схему вписувалася Новгородська республіка, в якій князь виконував обов'язки міністра оборони, але ніяк не господаря. Суперечність на суперечності і суперечністю поганяє. Може, хтось із вас десь колись зустрічав простий, притомний і зрозумілий опис системи влади в Русі? Нам випало жити у вирі історичних подій. Китайці вважають це прокляттям, а українцям не звикати. Вони зустріли на своїй землі дві світові війни, визвольні змагання і навіть найбільшу у світі ядерну катастрофу – вибух Чорнобильської АЕС. І під час усіх цих трагедій не припиняли працювати, сіяти хліб, виплавляти метал, писати книжки. От і зараз, між вимкненнями електрики та повітряними тривогами, ми робимо дослідження української історії для каналу імені Т.Г. Шевченка. А ще пишемо сценарій серіалу за грантом від Netflix. Серіал присвячено Ярославу Мудрому та його дружині шведській принцесі Інгігерді, що у хрещенні отримала ім'я Орина. Тому ми живемо паралельно у двох епохах – крилатих ракет і дракарів, морських дронів і лодій, князів і президентів. Нам дуже важливо розібратись, як же була влаштована влада в Русі. Адже коли пишеш серіал про Ярослава, треба зрозуміти систему координат, в якій живе герой.
Тому довелося скористатися, так би мовити, службовим становищем. Адже ми з вами зустрічаємося на каналі імені Т.Г. Шевченка, я брат Капранов, і наша улюблена справа – розбиратися із заплутаними та незрозумілими сюжетами української історії. Уявлення пересічного українця про минуле свого народу та держави – це складна суміш комуністичної теорії, імперської пропаганди, народної міфології та особистих переконань, в якій сам чорт ногу зламає. І розплутати цей вузол ми не зможемо самотужки. Тут потрібна допомога шляхетних людей, наших меценатів, які своїми пожертвами підтримують роботу каналу. Тому традиційно починаємо з подяки їм і запрошуємо вас за можливості приєднуватися до лав цих достойників. Йдеться не про якісь захмарні гроші. Навіть внесок вартістю у кілька філіжанок кави чи кухлів пива є важливим, коли йдеться про спільну дію. Всі необхідні реквізити знаходяться під відео. Однак при цьому не варто забувати, що наближаються свята. А значить, нам доведеться вітати рідних та друзів, дарувати дітям подарунки. І тут на допомогу приходить мальована історія незалежності України. Книжка видана спільно з каналом імені Т.Г. Шевченка, яка на обкладинці містить його логотип. Ця книжка допоможе сформувати історичну свідомість дорослих і дітей та стане чудовим різдвяним та новорічним сюрпризом. В описі відео ви знайдете посилання на нашу книжкову полицю. А якщо у коментарі до замовлення вкажете, що потрібен автограф, ми підпишемо книжку персонально для вас та для тих, кому ви її подаруєте. Утім, за будь-якого розкладу треба пам'ятати істину, що дійшла до нас іще з часів повісті временних літ. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. А до речі, про повість временних літ. Оскільки в часі Русі не було Ютуба, книгодруку та хмарних сервісів, літописи сьогодні є єдиним джерелом, з якого ми можемо дізнатися про життя Русі. На додачу до літописів існують іноземні хроніки, нотатки мандрівників. Утім, насправді матеріал не дуже багатий. Однак, досліджуючи саме його, науковці створюють гіпотези про адміністративний устрій Русі та стосунки князів поміж собою та з громадами Києва, Новгорода, а чи Пінська. Бо іншого шляху немає. Конституції тоді ще не існувало, сторінкового законодавства теж, ну якщо не вважати таким руську правду, бо вона стосується швидше кримінального права, ніж державного. Хто читав, не дасть збрехати, що це короткий довідник злочинів і покарань за них. Адже князь, окрім іншого, виконував роль судді. І мудрий Ярослав, щоб кожного разу не фантазувати, просто написав собі шпаргалку. Убив – плати стільки, вдарив – плати стільки, сів на чужого коня – плати стільки. Отже, як уявляє собі Русь пересічний українець? Феодальна держава під керівництвом великого князя, Це приблизно те саме, що король. Місцеві князівства очолюють його сини чи брати. Це приблизно як герцоги і графи. Влада передається у спадок, але тут усе складніше, ніж в Європі, бо є князівство більш високого розряду, ну як, наприклад, Новгород, а є нижчого, як Турів. І князів можуть перевести з одного в інше. Приклад? Ну, той самий Ярослав, який починав з Ростова, потім доріс до Новгорода і після смерті батька здобув Київ. Він же поділив Русь між синами у заповіті, який називається Ярославів ряд. Звідси все й почалося, правильно? Чи то, може, у вас інші уявлення? Тоді напишіть про це в коментарях, ми залюбки почитаємо. Але давайте спробуємо копати трохи глибше. Систему стосунків між столицею та князівствами справді будують від Ярославового ряду. Тільки не думайте, що це якийсь кодекс чи книга. Так званий Ярославів ряд – це два абзаци у повісті временних літ. Спочатку наказ синам бути в любові між собою, слухатися брат брата, а потім розподіл столів: Київ найстаршому Ізяславу, Святославу Чернігів, Всеволоду Переяслав, Ігору Володимир, В'ячеславу Смоленськ. З кількістю синів є нюанси, але зараз це не важливо. І так розділив він городи, заповівши їм не переступати братнього уділу, ні згонити брата свого зі столу, і сказавши Ізяславу, якщо хто хоче зобидити свого брата, то ти помагай тому, кого скривдять. Ну, на перший погляд, усе чудово. Але що вийшло на практиці? Виконали Ярославичі цей заповіт? Ну, звісно, ні. Вони почали чубитися, утворили триумвірат, змовилися удвох проти третього, словом, чхати хотіли на волю батька. Крім того, у заповіті жодної згадки немає про те, як далі успадковувати владу. Зараз старший Ізяслав, а коли він помре? Врешті всі помирають, а влада має тривати. Словом, з Ярославового ряду насправді не можна збудувати жодної системи. Спробу першої систематизації механізмів спадкування влади здійснив невідомий автор так званого Никонівського літопису у XVI столітті, тобто за 200 років після загибелі Русі. Никонівський літопис – це московський документ, який розповідає про історію Московії і названий істориками на честь московського патріарха Никона, який був власником одного з його списків. Так от, саме невідомий московський автор Никонівського літопису першим вжив формулювання «лествичне восхождення» стосовно системи передачі влади в Русі. Цю назву було позичено у богослова Іоанна Ліствичника, який іще у VI столітті написав книгу про сходження до духовної досконалості. Ліствиця старослов'янською означає просто сходи. Саме в образі сходів Іоанн Ліствичник колись подавав процес удосконалення духу. Ну а невідомий московський автор аналогічним чином малював сходження до великокняжого престолу, з нижчого князівства на вище, далі ще вище, і ще, і ще, аж поки заїдеш у золоті ворота. Чи так воно було насправді? Ніхто не знає. Адже, нагадаємо, Русь і автора Никонівського літопису розділяло кілька сот років. Тому вважати його свідком ніяк не випадає. Отже, так зване лествичне право не більше, ніж гіпотеза, висловлена іншому 16 століття та іншій московській державі.
яка, щоправда, вже тоді намагалася привласнити не лише землі, але й історію Русі. Однак справжня анексія історії розпочалася пізніше, у 19 столітті, коли стартував масштабний проєкт імітації російської культури та фальсифікації російського фольклору. Якщо вам цікаво довідатися про це докладніше, перегляньте наше відео «Чому російська культура фейк». Ну а тут ми лише зафіксуємо, що процес вигадування так званої великої руської культури та історії Росії ідеологічно направлявся імператорами та їхнім оточенням. Словом, у 1826 році вийшла книга члена-кореспондента Петербурзької академії наук, члена Московського товариства любителів історії та старожитності російських з типово російським іменем Іоганн Філіп Густав фон Еверс. Книга звалася «Найдавніше право русів у своєму історичному розвитку» і викладала так звану теорію родового побуту, тобто походження руської держави від родової, тобто родинної організації. Мовляв, Русь – це справа родини Рюриковичів, братів князів, батьків спадкоємців, які потроху збудували велику державу і заклали основу майбутньої Російської імперії. Книжка припала до смаку ідеологам самодержавства, бо обґрунтовувала його природність та спадковість. А найбільш палким прихильником теорії родового побуту став Соловйов. Ні, не той, а Сергій Михайлович Соловйов, російський історик 19 століття, автор найґрунтовнішої фальсифікації російської історії під назвою «Історія Росії з найдавніших часів». Саме він першим ужив термін «Київська Русь», «Новгородська Русь», «Владимирська Русь» та «Московська Русь», які стали головним науковим засобом привласнення Московою назви та історії Русі. Але крім цього, Соловйов взяв з Никонівського літопису гіпотезу так званого лествичного восхождення та оголосив її єдиною правильною. На якій підставі? А тому, що це літопис. Байдуже, що іншого часу та іншої держави. Байдуже, що це приватна думка літописця. Головне, це написано в літописі, а значить, так і було. От, власне, звідти і ростуть ноги всіх статей у Вікіпедії про лествичне право, усі ці так звані загальновідомі факти. Немає ніяких фактів, є гіпотеза, яка, що примітно, не підтверджується реальними даними. Хто хоче перевірити, зайдіть до Вікіпедії на статтю «Великий князь Київський» та спробуйте відстежити, хто кому родич. Ну і не забудьте про численні факти вигнання князів киянами. А насправді не лише киянами. Однак ми не будуватимемо свої висновки на Вікіпедії, бо, на наше щастя, у тому ж таки 19 столітті знайшовся інший науковець, який вщент розбив теорію Соловйова і, що головне, висунув свою, яка ґрунтується не на фантазіях автора Никонівського літопису, а на фактах з цього ж таки документу. Знайомтеся, заслужений професор та ректор Імператорського Санкт-Петербурзького університету Василій Іванович Сергєєвич, точніше Сергієвич, З наголосом на передостанньому складі. Швидше за все, таке дивне прізвище є наслідком русифікації українського чи білоруського Сергієвич. Але це не так важливо. Важливо те, що цей Сергієвич був юристом, а точніше істориком права, і провів власне дослідження правової системи Русі, написавши дисертацію з примітною назвою «Віче і князь. Державний устрій Русі та управління в часи Рюриковичів». Зверніть увагу на слово «віче». Це елемент політичної системи, який старанно ігнорують прихильники сталінсько-карамзінської версії, зводячи його до бутафорського чи то дорадчого органу при самовладному князеві. Тож історик права Санкт-Петербурзького університету уважно дослідив літописи і на цій підставі буквально розгромив теорію родинного побуту, загалом і схему лєствичного права, зокрема. А також довів, що князі не були абсолютними володарями в Росії, бо на владу їх садило віче і зняти могло віче. А стосунки великого князя з братами-князями були окремим питанням, яке вони регулювали самостійно. Адже київський князь не був власником Києва, а чернігівський не був власником Чернігова. На відміну від феодальної системи Європи, де король вважався господарем королівства і міг дарувати, забирати землі і титули. Руські князі ж не мали права приватної власності на свої князівства, так само, як і на роздачу титулів. Минулого року ми на каналі імені Т.Г. Шевченка робили дослідження феномену, який називається Новгородська республіка. Радимо подивитися його. Ну а поки коротко опишемо суть новгородської системи влади. Вищим органом там було віче, тобто зібрання представників різних територій та різних станів. Ні, це не був пташиний базар, де кожен кричить своє. Там перед вели авторитетні люди, яких тоді називали кращі мужі, яких висували громадяни. Від нинішніх парламентів віче відрізняли хіба присутність за спинами кращих мужів громади, тобто по-сучасному виборців. Віче виконувало роль законодавчого органу. Воно призначало виконавчу владу посадника, тисяцького, ба навіть подеколи архієпископа. Посадник – це, по-сучасному кажучи, мер. Тисяцький – керівник ополчення. Архієпископ, окрім церкви, відповідав ще й за казну та міжнародні стосунки. А князь? Князя запрошували теж таки віче і доручали йому силовий блок та основну частину судової влади. Тобто князь насправді не був феодалом. Нагадаємо, що зараз ми розповідаємо про Новгород. Так от, Василій Іванович Сергієвич у своїй роботі доводить, що приблизно така ж система діяла в інших князівствах. Верховним органом влади було віче, а його стосунки з князями та князів між собою були, по-сучасному кажучи, договірними. І коли князь не виконував своїх обов'язків, віче виганяло його разом з озброєною дружиною.
Так само, як ми у 2014-му вигнали Януковича із його альфами та ОМОНами. А натомість запрошували іншого князя, звісно, з роду так званих Рюриковичів. Бо лише вони могли бути князями. Чому? Бо конкурентів з інших династій вони просто нищили. Ну, як, наприклад, колись Аскольда. Новий князь сидив на столі до смерті або до порушення договору з вічем, тобто громадою. Тоді цикл повторювався. А хто з князів кому старший, це була зовсім інша справа та інші стосунки, які вони вирішували поміж собою. Примітно, що подібна державна система не була унікальною. Точно так були влаштовані держави вікінгів, тільки тамтешнє віче називалося тінгом. У тих, хто дивився серіал «Вікінги», могло скластися помилкове враження, що тінг – це сходка, на якій присягають конунгу. У той час, коли це таки справді була сходка, тільки на ній призначали конунга після загибелі попереднього. І не лише. Ну от, наприклад, батько нашої героїні Інгігерди не хотів віддавати її за норвезького конунга Олафа. Але Тінг вирішив, що зарученню бути. І конунг Улоф вимушений був погодитися, а потім хитрістю сватати Інгігерду за Єріслейфа з далекої Гардаріки, а замість Інгігерди підсовувати Олафу молодшу сестру Астрид. Отак це працювало. Отже, якщо взяти гіпотезу Василія Сергієвича за базову і досліджувати історію Русі у координатах стосунків громади і князя, то все одразу стає на свої місця. І війни князів між собою в чистому полі, які обходилися без облоги та штурмів міст, і вигнання князів, а це відбувалося не лише в Києві, і запрошення на княжіння, і решта фактів, які ніяк не вписуються у феодальну систему. До речі, ви звертали увагу на те, що при всіх усобицях між князями ми не знаємо про гучні штурми, облоги та руйнування руських міст князями-конкурентами. Вони билися переважно в полі. Наприклад, долю київського престолу Ярослав із братом Святополком вирішували на річці Альта, це на лівому березі Дніпра біля Переяслава, майже за 100 кілометрів від власного об'єкта суперечки. Мені це нагадує сучасні розборки між хлопцями за школою, бо у школі битися не можна. І першим масштабним штурмом та розоренням Києва став напад заліського князя Андрія Боголюбського. До речі, сам Боголюбський обрав собі за столицю місто Володимир на Клязьмі, а не стару Суздаль. Чому? Бо в Суздалі було віче. А у Володимира ні. А Боголюбський не любив демократії, і на київський стіл він не сів саме через це. Йому більше подобалася абсолютна влада князя у Заліссі, ніж договори з вічем у Києві. Ну і що ж це виходить? Якщо князі не були феодалами і не володіли своїми князівствами на правах приватної власності, якщо була влада вища за князівство, отже, з усього цього виходить, що Русь не була феодальною державою, не більше і не менше. Це була своєрідна конфедерація вічових республік, де князі мали свої обмежені функції та обмежені такі права.
І це твердимо не ми. Дослідження зробив ректор Імператорського Санкт-Петербурзького університету 150 років тому. Як міг імперський російський науковець дійти такого висновку? А він просто досліджував наявні матеріали, а не виконував ідеологічне замовлення. Ото і вся таємниця. Насправді феодалізм закріпився на українських землях лише після монгольського нашестя, коли землі Русі поділили між собою Річ Посполита і Московію. А при тому українського феодалізму в нас зроду не було. І саме в цьому і полягає головний секрет української нації. Секрет, який виводить людей на майдани і штовхає до лав ТРО. Нас не треба навчати, що таке громадянське суспільство. Ми маємо вже 1000 років документально підтвердженого, кров'ю затвердженого самоуправління. Друзі, напишіть у коментарях, чия гіпотеза здається вам переконливішою – Сергія Соловйова чи Василія Сергійовича. Ну, а для того, щоб пізнати справжню історію України, радимо вам дивитися український історичний ютуб, підписуватися на українські канали, рекомендувати їх друзям та підписникам у соцмережах. Ну, і не шкодувати для нас вподобайок, адже кожному воздасться по лайках його.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.